П'ю перший стаут з вишнями та кокосом від пивоварні Rebrew та ютуб-каналу Фарід Говорить. Поки на пивоварні варили це пиво, Фарід Шарафмал підготував випуск про епоху сухого закону в С Ш А. Тож рекомендую переглянути це відео і, до речі, там же ви можете знайти пасхалку, чому в складі цього пива є вишні. Ну, а ми будемо переходити до цього пива, і тут прям прямі відсилки до того самого відео, тому що це пиво називається «Не сухий закон» і зварено в стилі «Не сухий стаут». Власне, це буде в нас десертний sweet stout, він буде йти з додаванням вишень та кокосів, міцність цього пива шість і сім відсотків, а початкова щільність складає двадцять відсотків. Тобто тут багато залишкових цукрів і це буде якесь таке десертне та солодкувате пиво. Давайте спробуємо. Аромат у пива яскравий та дуже десертний, тут дуже багато відтінків шоколаду і при цьому такі доволі чіткі, виразні відтінки кокосу та вишні. У мене навіть така от асоціація, що це, знаєте, такий дуже-дуже шоколадний торт, який прям пропитаний якимось, знаєте, вишневим соком, присипаний такою от стружечкою кокосовою. Ну, це прям дуже соковито, і я навіть не можу цього прям передати, але це, ну, такий доволі вдалий сорт, принаймні по аромату. Давайте пити. Смак у пива, до речі, десертний, але при цьому і присутня така, знаєте, легка сухість після смаку. Теж шоколадний. Кокоса тут же майже не відчувається. От вишня виходить на такий передній план, і тут така, знаєте, приємна вишнева навіть така кісточка, вишнева кислиночка відчувається. Доволі цікавий та класний сорт. Як на мене, це пиво може отримати цілком свої справедливі чотири двадцять п'ять. Ну і буду допивати його з великим задоволенням. Як каже в кінці своїх відео Фарід,
See you later, alligators.
але я не Фарід, тому я вам кажу, споживайте відповідально та підтримуйте Збройні Сили України. До речі, весь прибуток з цього пива піде на Сили оборони України.